Фрази, які достатньо сказати лише один раз своїй дитині, щоб травмувати її на все життя, або фрази, які достатньо почути лише раз, щоб травмуватися на все життя. Перша фраза «Ми тебе не хотіли, ти небажана дитина». Або ж жартома розказати історію про те, як мама була вагітною і хотіла зробити аборт, або ж коли тато дізнався, що ти з'явилася, він наполягав, щоб я зробила аборт. Друга фраза «Ти мені все життя зіпсувала. Якби я тебе не народила, ото б в мене життя було, я б і кар'єру побудувала, і заміж вийшла, і багато чого іншого». І третя фраза «Я тобі все життя віддала, а ти така невдячна». І ці фрази – це не просто слова, це певне ставлення до дитини, в якому дуже складно вирости щасливою і впевненою особистістю. Вони формують дуже велике, сильне почуття провини і ще багато неприємних і токсичних почуттів, таких як занижена самооцінка, почуття меншовартості, внутрішня порожнеча і багато чого іншого.